Дванадцять стільців, розділ третій, Зерцало грішного. Висповідавши Клавдію Іванівну перед смертю, священник церкви Фрола і Лавра, панотець Федір Востриков, вийшов з дому Вороб'янінова в повному ажіотажі і всю дорогу до своєї квартири пройшов, неуважно дивлячись у всебіч і ніяково усміхаючись. Під кінець дороги неуважність його дійшла до такої міри, що він ледве не потрапив під повітвиконкомський автомобіль держ номер один. Вибравшись з фіолетового туману, що напустила пекельна машина, панотець Востриков утратив будь-яку рівновагу. І дарма, що поважний мав сан та середні літа, решту шляху промчав фривольним напівголопом. Матушка Катерина Олександрівна готувала стіл до вечері. Панотець Федір у вільні від всеношної дні любив вечеряти рано, але тепер, знявши капелюх і теплу на ватині рясу, батюшка швидко проскочив до спальні на превелике здивування матушки. Зачинився там і глухим голосом почав наспівувати «Достойно єсть». Матушка сіла на стілець і боязко зашепотіла. Нове щось затіяв. Поривчаста душа панотця Федора не знала спокою. Не знала вона його ніколи, ні тоді, коли він був вихованцем духовної школи Федею, ні тоді, як був усатим семінаристом Федором Івановичем. Перейшовши з семінарії до університету і провчившись на юридичному факультеті три роки, Востриков тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року побоявся можливої демобілізації і знову пішов на духовній. Спочатку настановлений був на діакона, а потім висвячений у сан священника і призначений до повітового міста Н. І завжди на всіх етапах духовної і цивільної кар'єри панотець був користолюбцем. Мріяв панотець Востриков про власний свічковий завод. Панотця Федора мучили видіння великих заводських барабанів, що намотують товсті воскові канати, і він вигадував всілякі проекти, здійснення яких мало дати йому основний і оборотний капітали для купівлі давно облюбованого в Самарі заводика. Ідеї спадали на думку панотцеві Федору несподівано. Він одразу ж брався до роботи. Панотець Федір починав варити мармурове пральне мило. Наварював його цілі пуди, але мило, хоч і мало в собі величезний процент жирів, не милилося, до того ж і коштувало втроє дорожче, ніж плуг і молотовське.
Мило довго потім м'якло і розкладалося в сінях, так що Катерина Олександрівна, ідучи повз нього, навіть схлипувала. А ще згодом мило викидали у вигрібну яму. Прочитавши в якомусь тваринницькому журналі, що м'ясо кроликів ніжне, наче в курчати, що плодяться вони без ліку і що розведення їх може дати дбайливому господареві чималі бариші, панотець Федір негайно придбав півдюжини плідників, і вже через два місяці собака Нерка, переляканий неймовірним числом ухатих істот, що заполонили двір і будинок, утік невідомо куди. Прокляті обивателі міста виявили свою надзвичайну консервативність і з дивовижною одностайністю не купували в Востряково жодного кролика. Тоді панотець Федір, порадившись з попадею, вирішив прикрасити своє меню кроликами, їхнє ж м'ясо краще на смак за м'ясо курчати. З кроликів готували печеню, битки, пожарські котлети. Кроликів варили в супі, подавали на вечерю холодними і запікали в бабки. Це не дало жодних наслідків. Панотець Федір підрахував, що коли перейти на самий кролячий пайок, сім'я може з'їсти протягом місяця щонайбільше сорок тварин. Тим часом щомісячний приплід становить дев'яносто штук. До того ж число в місяць у місяць зростатиме в геометричній прогресії. Тоді Вострякови вирішили давати домашні обіди. Панотець Федір цілісінький вечір писав хімічним олівцем на акуратно нарізаних аркушиках арифметичного паперу обяви про смачні домашні обіди, приготовлені виключно на свіжому коров'ячому маслі. Об'ява починалася словами «дешево і смачно». Попадя наповнила емальовану мисочку борошняним клейстером, і панотець Федір пізно увечері наліпив обяви на всіх телеграфних стовпах і поблизу радянських установ. Нова витівка мала величезний успіх. Першого ж дня прийшло сім чоловік. Серед них і діловод військкомату Бендін, і завідувач підвідділу впорядкування Козлов, чиїм старанням недавно був зруйнований єдиний у місті пам'ятник старовини тріумфальна арка єлисаветинських часів, що заважала, як казав він, вуличному рухові. Всім їм обід дуже сподобався. Другого дня прийшло чотирнадцять чоловік. Кроликів не встигали білувати. Цілий тиждень справа йшла прекрасно, і панотець Федір уже тішив себе думкою відкрити невелике чинбарне виробництво без мотора, як от стався зовсім несподіваний випадок.
Кооператив «Плуг і молот», закритий уже три тижні з нагоди переобліку товарів, відкрився, і працівники прилавка, покректуючи від натуги, викотили на задній двір, спільний з двором панотця Федора, бочку гнилої капусти, яку і скинули у вигрібну яму. Приваблені пікантним запахом, кролики збіглись до ями, і вже другого ранку серед тендітних гризунів почався мор. Лютував він тільки три години, але поклав двісті сорок плідників і всю безліч приплоду. Приголомшений панотець Федір притих на цілі два місяці і звеселився духом тільки тепер, повернувшись з дому Вороб'янінова і замкнувшись на превелике здивування матушки в спальні. Все свідчило про те, що панотця Федора осяяла нова ідея, полонивши всю його душу. Катерина Олександрівна кісточкою зігнутого пальця постукала в двері спальні. Відповіді ніякої, тільки спів подужчав. За хвилину двері прочинилися, і в щілині показалося обличчя панотця Федора, на якому грав дівочий рум'янець. «Дай мені, матінко, ножиці та мерщій», – швидко мовив панотець Федір. «А як же з вечерею?» «Гаразд, потім». Панотець Федір схопив ножиці, знов зачинився і підійшов до стінного дзеркала в подряпаній чорній рамі. Обіч дзеркала висів старовинний народний малюнок «Зерцало грішного», друкований з мідної дошки і приємно розмальований рукою. Особливо втішило панотця Федора зерцало грішного після невдачі з кролями. Лубок яскраво показував марність усього земного. У горішнім його ряду йшли чотири малюнки, підписані слов'янською в'яззю, значущі і миротворні. Сим молитву деет, хам пшеницу сеет, Яфет власть имеет, смерть всем владеет. Смерть була з косою та пісочним годинником з крилами. Зроблена вона була наче з протезів і ортопедичних частин і стояла, широко поставивши ноги на пустельній погористій землі. Вигляд її ясно промовляв, що невдача з кролями – дурниця. Зараз панотцю Федору більше сподобалась картинка «Яфет власть имеет». Тілесний богатир з бородою сидів у маленькому залі на троні.
Панотець Федір посміхнувся і, уважно дивлячись на себе в зеркало, почав підстригати свою благообразну бороду. Волосся сипалося на підлогу, ножиці скрипіли, і через п'ять хвилин панотець Федір переконався, що підстригати бороду він зовсім не вміє. Борода його була скособочена, непристойна і навіть підозріла. Помаячивши перед дзеркалом ще трохи, панотець Федір роззлостився, покликав дружину і, простягаючи їй ножиці, роздратовано сказав: «Поможи мені хоч ти, матушко, ніяк не можу цим патлам ради дати». Матушка із здивуванням навіть руки назад одвела. «Що ж ти з собою зробив?» – мовила вона нарешті. «Нічого не зробив. Підстригаюся. Поможи, будь ласка, отут начебто скособочилося». «Господи», – сказала матушка, зазіхаючи на кучері панотця Федора, – «невже, Феденько, ти до обновленців перейти наважився?» Панотець зрадів з такого напрямку розмови. «А чоб мені, матінко, і не перейти до обновленців? Хіба обновленці не люди?» «Люди, звичайно, люди», – погодилась уїдлива матушка. «Де ж пак, по ілюзіонах ходять, аліменти платять. Ну, і я по ілюзіонах буду бігати. Бігай, будь ласка, і бігатиму. Добігаєшся, ти в зеркало на себе глянь». І справді, із дзеркала на панотця Федора глянула метка чорноока фізіономія з невеликою дикою борідкою і безглуздо довгими вусами. Заходилися підстригати вуса, доводячи їх до пропорціональних розмірів. Те, що сталося далі, ще дужче вразило матушку. Панотець Федір заявив, що цього ж вечора має виїхати в справі, і звелів, щоб Катерина Олександрівна побігла до брата пекаря і взяла у нього на тиждень пальто та коричневий качачий картуз. «Нікуди не піду», – заявила матушка і заплакала. Півгодини ходив панотець Федір то туди, то сюди по кімнаті і, лякаючи дружину оновленим своїм лицем, плів усілякі дурниці. Матушка зрозуміла тільки одне: панотець Федір ні з того, ні з сього постригся, хоче в блазенському картузі їхати невідь куди, а її кидає. «Не кидаю», який уже раз повторював панотець Федір. «Не кидаю, через тиждень буду назад. А де ж може бути у людини справа? Може чи не може?» «Не може», говорила попаддя. Панотцю Федору, людині в поводженні з ближніми лагідній, довелося навіть постукати кулаком по столу. Хоч стукав він обережно і невміло, ніколи бо цього не робив, попадя проте вельми налякалася і, напнувши хустку, побігла до брата по цивільну одежу.
Зоставшись сам, панотець Федір з хвилину подумав, сказав: і жінкам важко. Витяг з-під ліжка скриньку, оббиту жерстю. Такі скриньки бувають здебільше у червоноармійців. Обклеєні вони смугастими шпалерами, поверх яких красується портрет Будьонного або картонка з цигаркової коробки «Пляж» з трьома красунями на усипанім рінню батумськім березі. Скринька Вострокових, на превелике невдоволення панотця Федора, теж була обклеєна малюнками, але не було там ні Будьонного, ні батумських красунь. Попадя заліпила все нутро скриньки фотографіями, вирізаними з журналу «Літопись війни» тисяча дев'ятсот чотирнадцятого года. Тут було і взяття Перемишля, і раздача теплых вещей нижнім чинам на позиціях, і та чимало чого було там іще. Виклавши на підлогу цілу купу книжок, комплект журналу «Русский паломник» за тисяча дев'ятсот третій рік, товстелезну історію раскола і брошурку «Руський в Італії» з видрукованим на обгортці вогнедишем Везувієм, панотець Федір запустив руку на саме дно скриньки і витяг старий обшарпаний жінчин капор. Примружившись від запаху нафталіну, що раптом ударив із скриньки, панотець Федір, розриваючи мереживо і прошви, вийняв з копора важку полотняну ковбаску. Ковбаска містила в собі двадцять золотих десяток, все, що зосталося від комерційних авантюр панотця Федора. Звичним рухом руки він підняв полу ряси і засунув ковбаску в кишеню смугастих штанів. Потім підійшов до комода і витяг з коробки від цукерок п'ятдесят карбованців, по три і по п'ять карбованців. У коробці залишилося ще дванадцять карбованців. На господарство вистачить, вирішив він.